Пенсійний фонд Дніпропетровської області розтлумачив новину про зменшення виплат працюючим пенсіонерам. Розмір скоротиться до 85%, але вона не буде меншою, ніж за 1423 гривні. Таке нововведення почне діяти вже із 1 квітня. До того ж, пенсіонери, які працюють на спецпосадах, перестануть отримувати виплати взагалі.
2 березня Верховна Рада прийняла закон, який вносить зміни у пенсійне забезпечення. Нововведення стосуються трьох напрямів. Перший – працюючі пенсіонери. Люди похилого віку, які оформлені на роботі, будуть отримувати 85% своєї пенсії, але не менше, ніж 1423 гривні. Другий – пенсіонери, які працюють на спеціальних посадах – держслужбовці, судді, прокурори, судмедексперти та інші. До моменту звільнення вони отримувати виплати взагалі не будуть.
Виключення складають тільки інваліди першої і другої групи, учасники бойових дій, інваліди третьої групи, но інваліди війни і учасники антитерористичної операції і сім'ї загиблих і померлих військовослужбовців.
Третій напрям змін – пенсійні виплати людям, що працюють у шкідливих та важких умовах. Тут поетапно, рік за роком, збільшують вік виходу на пенсію та термін отримання стажу за вислугу років.
Раніше пільгова пенсія призначалася за наявності стажу 15 років для жінок, то, починаючи з 1 квітня, таке ж поступове збільшення буде до 20 років і для чоловіків з 20 до 25 років.
Перші дві зміни діятимуть до кінця року. Разом з ними будуть чинними положення відносно пенсіонерів, які втратили працездатність. Якщо в Україні змінять прожитковий мінімум, їхні виплати зростуть. Проте наскільки, поки що невідомо. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.